Стація друга. Ісус бере на себе Хрест.
Вівтар кривавий, хрест святий, вівтар священий, викупної жертви бере на плечі, щоб на нім померти. Вперед, вперед! Вигукують кати. Земля здригається від жаху. Це ж Творець, життя усіх засуджене на смерть. Це ж лікар душ людських і зранених сердець. І чаша болю сповнена ущерть. Приниження, тернина, оплювання, удари, жовч, прокльони, бичування цареві ангелів наругу той приймає, хто небо хмарами вкриває, хто землю й води сотворив, іде на смерть, щоб ти ожив.
Вигляд його не мав нічого людського в собі. Так многота народів буде на нього дивуватись. Царі затулять рота свого, бо таке побачать, що їм не оповідалось. Довідаються про таке, чого не чули. Хто б повірив тому, що ми чули? Кому рамено Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його за нізащо мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього, його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильно, скорим судом його вхопили. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих і що за гріхи народу свого його побито аж до смерти.
Вже життя надходить вечір, хрест важкий бере на плечі, вже йде сумний похід, стелиться кривавий слід, вже йде сумний похід, стелиться кривавий слід.